І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата, і у нас є чергова монетка, чергове поповнення колекції. Хочу вам нагадати, що монетка ще є дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, як тільки з'являється можливість, стараюся до вас донести зразу свіжу інформацію, ви висвітли, висвітлити її якраз у відео, і тому монетка у нас сьогодні буде саме зі східного календаря, яка введена в обіг п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Також східний календар у нас е, Національний банк України випускав у дві тисячі шостому — шістнадцятому роках. Це були монети з срібла, а у дві тисячі двадцятому році Національний банк розпочав нову серію з такою ж назвою «Східний календар», але монети вже карбуються саме з нейзильберу. З дві тисячі двадцятого року у нас монетка вийшла саме перша, це рік пацюка, потім рік бика, тигра, кота або кролика та рік дракона. Всі вони були ось в таких сувенірних упаковочках, таких червоно-оранжевих, помаранчевих кольорах. І бачимо саме дизайн сувенірної упаковочки в дві тисячі двадцять четвертому році змінився, і монетка виходить ось в такому буклетику, можна сказати. Но хто колекціонує східний е, календар, то в інтернеті також продаються саме упаковочки до всіх монет, но це є не Національного банку упаковки, а якихось приватних людей, приватних фірм, які займаються саме нумізматикою. І ось такі, зараз вам на екрані продемонструю, ось такі сувенірні упаковочки у них є в продажі. Тому, якщо вам цікавиться, можете в інтернеті шукати та збирати собі серію ось такі їхні упаковочки. Щодо е, даної монетки, то бачимо, у нас рік змії, також у нас номінал п'ять гривень. Ця монета присвячена якраз одній з дванадцяти тварин східного календаря, а саме змії. Бачимо, ось така змія. Хочу нагадати, це є шостий знак китайського зодіаку. І що нам дає Національний банк, що саме цей знак символізує гнучкість, інтуїцію та спокій. Надіюся, у кожного у вас вдома є ось така монетка, або вдома є своя змія не тільки в монеті, а й по життю. Звісно, це є жарт, но кожному, кожній жарт є, є доля правди. І так, перейдемо до аверсу монети. Бачимо, у нас вгорі державний герб України і півколом ось тако назва Україна. Також на дзеркальному тлі по колу у нас зображені дванадцять символів східного календаря. І у центрі кола бачимо такий стилізований годинник дві тисячі двадцять п'ятий і стрілочка, яка вказує саме на змію, тобто на символ року. І внизу у нас є теж напис номінал п'ять гривень. Ось така чудова монета. Аверс у всіх монет одинаковий, пізніше порівняємо. Щодо саме реверсу монет, то бачимо, що зображено символ східного календаря, ось таку загадкову змію, що додатково означає небезпеку для ворога. Ось така змія. І по колу теж ми бачимо, у нас є такі різні пори року, саме сніжинки, там квіточки, плоди і так далі, що символізують якраз нашу українську культуру. Щодо тиражу монетки, то весь тираж у нас вісімдесят тисяч примірників і випущено воно в ось таких сувенірних упаковочках. Також під час введення в обіг у нас є ось квитанція з Національного банку України. Правда, тут ще є у нас монетка є абсолютний, яку ми обов'язково вам покажемо. І бачимо рік змії від Національного банку сто шістдесят одну гривню. На даний час дуже багато є продажу в інтернеті, так як тираж дозволяє вісімдесят тисяч, тому хто хоче трішки заробити, заробляє. І в інтернеті в середньому я бачу двісті п'ятдесят — триста гривень за монетку. Ну, хочу вам сказати, що вже досить дорого пересил монетки, тому якщо берете за сто шістдесят в Нацбанку, плюс в районі вісімдесят-дев'яносто гривень нова почта, і виходить так само. Хочу сказати, що банки-партнери також продають свої монети, але у них ціни завишені, від, не так як від Національного банку. І що хочу вам порівняти, що саме аверс монетки бачимо, у нас одинаковий дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий, тільки годинник нам вказує на, саме на рік східного календаря. Також можемо інші роки, але не варто, вони є всі ідентичні. Ось такі, друзі, у нас є поповнення. Кому подобається дана серія, звісно, собі замовляйте або в банках-партнерах, або в Національному банку. Дякую всім за перегляд. З вас, як завжди, прохання вподобайка, поширення, будь-який коментар, щоб саме поля-, популяризувати нас у наш український контент. Дякую всім за увагу. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!